Енергіям порталів протистоять у зоні жорсткої турбулентності. Час подарунків, енергетичний духовний кокон. Із світлом і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Ми знаходимося в особливому духовному часі благодатних енергій порталу Ворота Лева, який відкрився двадцять шостого липня і закриється дванадцятого серпня. Як використаємо його енергії, залежить від кожного із нас. На планетарному рівні людство стоїть перед вибором, яким шляхом слідувати. Хтось обирає жорстокість заради вигоди, хтось продовжує роботу над власним духовним розвитком і зцілюється через проживання чорної ночі душі. Я задала простору тонких енергій запитання, у яких енергіях буде знаходитися планета Земля, включно по дванадцяте серпня до закриття порталу Воріт Лева. Першими на мій запит власним повідомленням відгукнулися ангели. Ворожості, негараздам, чорній магії, заздрощам, ревнощам, депресії, злості протистоять енергії надії, натхнення, балансу, порядку, гармонії, допомоги вищих сил, любові, які небеса щедро посилають на вашу землю. Однак баланс енергії порушено у бік нещастя, військових конфліктів, зради, гордості, зарозумілості. Сонце Сіріус посилає вам енергії балансу і допомоги, благородства, чуттєвості. Для подолання заздрощів, невпевненості, страждання, спричинених цими почуттями, вам надають енергії добра, любові і до власної родини, і до людства. Благодатний час для роботи з родовими програмами. Власне послання нам передала також матінка Гайя.
Час трансформації, відновлення енергії, час повернути собі себе, час очищення і зцілення. Насолоджуйтеся новими починаннями, не втрачайте віри, незважаючи на труднощі. Заземляйтеся, практикуйте центрування себе у своєму тілі, відчуваючи, як, як це бути повністю в ньому, включаючи відчуття своїх емоцій. Відкривайте власний потенціал, щоб змінити ситуацію і повернутися до цілісності. Відкрийтеся отриманню любові Всесвіту. Живіть усвідомлено, захищайте свої кордони, плануйте на випадок непередбачуваних обставин. А у ченнелінг із посланням сьогодні до мене прийшов хранитель хронік Акаші. Маєте особливий час, який вам надається, щоб скористатися його енергіями. Портал Ворота Лева відкривається щороку, і він завжди є благодатним часом для духовних змін, яким сприяють енергії Сонця Сіріус. Це час, коли небеса у світлових кодах щедро посилають на землю енергії трансформації. Це час, який для когось із вас може стати як захоплюючий дух гойдання на гойдалці, а для когось часом нових духовних пізнань через власний духовний розвиток. Той, хто не прийме енергії цього часу, не користуватиметься ними для власних духовних змін, залишиться у гнітючих енергетичних сценаріях. Я говорю зараз про ваші душі, бо час вашого життя на землі дуже швидкоплинний. І матеріальний світ буде завжди намагатися відтягувати вас від піклування про розвиток вашої душі. Лише ті, хто сильний духом, хто пізнав своє я, хто здатний до відмови від певних задоволень матеріального світу задля власного духовного розквіту, здобудуть перемогу власного духу над тілом. Час духовних подарунків від Сонця Сіріус. У цей час ви можете ефективно працювати як над власним духовним розвитком, так і над зціленням програм роду. Ваш власний духовний розвиток і родові програми пов'язані. Підіймаючись по сходинках власного духовного розвитку, ви автоматично підтягуєте за собою зцілення родових програм. Кожна сходинка духовного розвитку відкриває перед вами нові завдання, над якими маєте працювати. В один час це ваше пізнання себе через власне вище я, в інший час – усвідомлення себе у зв'язку із програмами роду, з яким ви пов'язані у вашому поточному втіленні, або й кілька останніх втілень.
Із втілення у втілення ваш рід змінюється. Якщо ви втілилися у певному роду задля відпрацювання власної карми і допомоги цьому роду опрацювати його певні програми, маєте це зробити. Допоможете роду, у якому втілилися, очистити його від певної карми. Цей рід із вдячністю допомагатиме вам у розв'язанні земних питань. Якщо ваша душа втілилася із завданням досягнути найвищого рівня духовного розвитку, крізь труднощі і перепони фізичного світу, ваш шлях веде до цієї мети. Якщо ж ви втілилися, щоб здійснити нездійснені у минулому втіленні бажання чи завдання, життєві ситуації вашого поточного втілення складатимуться задля їхнього здійснення. Але яким би шляхом власного духовного розвитку ви не рухалися, пам'ятайте, що ваш особистий шлях найважливіший. Із нього вас не повинні відводити жодні події зовнішнього світу. Навпаки, події зовнішнього світу мають бути рушійною силою ваших духовних змін. Життя на планеті рухається до виходу з енергії залізного віку Калі-юги. Маєте розуміти, що в час трансформаційних енергетичних змін на вашій планеті будівничим енергіям духовних порталів протистоять гальмуючі їх зовнішні енергії фізичного світу і, як наслідок, їхня болісна руйнація. Кілька років Земля перебуватиме у зоні жорсткої турбулентності. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» заглибить в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Усі мої курси складаються із великої кількості медитацій, авторських медитацій, схожі на які ви не знайдете ніде в мережі. Хай вас не вводить в оману ілюзія, що у війнах стара світова система перемагає. Так вона лише бореться із новими планетарними енергіями, протистоїть їм, щоб вберегти свою владу. Як довго це протистояння триватиме, залежить від багатьох факторів, а насамперед від духовного розвитку людства. Але крах старого устрою визначений, він неминучий.
Будь-який перехід із одного стану в інший завжди непростий, пов'язаний із зовнішніми руйнуваннями і психологічними стресами. Коли усе навколо руйнується, опору маєте шукати у собі, у Творцеві в собі. Налаштуватися на взаємодію з енергіями духовного сонця Сіріус можна раннього ранку, на сході, навіть якщо ви його не бачите. Простягніть до нього руки і іменем Творця просіть його благословення на максимально благодатне розкриття енергії порталу Воріт Лева для вас у балансі енергій. Просіть, щоб ніщо зовнішнє, жодні зовнішні деструктиви не порушували ваш баланс. Просіть сонце Сіріус створити навколо вас енергетичний духовний кокон. Користайтеся цими, цим часом максимально на благо. Коли вас щось виводить із рівноваги, нагадуйте собі: я є творець у мені, я є творець у мені, я є творець у мені. Задля благодатного налаштування на енергії Творця і його благословення для проходження і цього порталу, і часу земних планетарних змін.